Підстав говорити про екологічну катастрофу наразі немає. Такий офіційний коментар Кіровоградської ОВА щодо ситуації на Смолінській шахті Д П «СхідГЗК». Відреагувати владу змусила інформація про затоплення об'єкта через його знеструмлення, яка почала ширитися мережею близько шістнадцятої години. В офіційному коментарі йдеться, що облвійськадміністрація одразу звернулася до ПРАТ «Кіровоградобленерго» з проханням не припиняти подачу електроенергії на служби і системи, що забезпечують відкачку води, аби не допустити пошкодження вартісного обладнання на всіх шахтах Д П «СхідГЗК», що знаходяться на території області. У такому режимі Інгульська шахта вже працює. Смолінська також отримала електроенергію для відкачки води з нижніх горизонтів. Також у повідомленні йдеться, що за інформацією В О директора Д П «СхідГЗК» Василя Скрипника, Міненерго скликає оперативну нараду щодо реструктуризації заборгованості підприємства перед енергетиками, аби в подальшому уникнути подібних випадків.
Бізнес на підробках. На Кіровоградщині викрили підпільну типографію з виготовлення фальшивих документів України та Є С. Друкували й продавали підробні водійські посвідчення іноземного зразка, свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Серед замовлень було і фіктивне свідоцтво про шлюб із загиблим військовослужбовцем. Встановлено, що підпільний цех облаштували в Олександрії в орендованому приміщенні. Організатори оборудки – двоє братів. Їх та ще одного спільника затримали. Провели десять обшуків, зокрема вилучили голографічну плівку, голограми, конверти із готовою продукцією, печатки автошколи, двадцять посвідчень водія, комп'ютерну техніку, гроші та авто. Ліквідувати підпільну типографію вдалося завдяки співпраці С Б У та Нацполіції.
Оперативники затримали двох організаторів злочинної схеми та їх поплічникам, провели у них обшуки та повідомили їм про підозру за частиною другої статті сто дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут, використання голографічної захисної продукції. Крім того, наразі встановлюються інші особи, причетні до злочинної схеми для притягнення їх до відповідальності. За даними слідства, для пошуку клієнтів та збуту готової підробленої документації ділки використовували закриті акаунти соціальних мереж. Свій товар вони розповсюджували поштою як по території України, так і за кордон.
Зловмисники пропонували за певну плату забезпечити охочих документами. До прикладу, водійське посвідчення коштувало двадцять тисяч гривень, а свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу – вісім тисяч гривень. Серед покупців підробок були особи, котрі знаходяться як в Україні, так і за її межами. Так, в одному з епізодів у ділків замовили виготовлення підробленого свідоцтва про шлюб із загиблим військовослужбовцем. За оперативними даними, метою такого замовлення може бути незаконне отримання одноразової грошової виплати у зв'язку із загибеллю військового Зе Ес У.
Як подбати про безпеку дітей у період канікул? Практичні поради батькам дала речниця служби порятунку Кіровоградщини Оксана Мачак. Найперше рятувальниця наголосила, що дорослі мають розуміти свою відповідальність за власних дітей і по максимуму мінімізувати їхнє перебування на самоті. Якщо це апріорі неможливо, то необхідно ретельно відпрацювати алгоритми дій на випадок різних надзвичайних ситуацій, пожежна та мінна безпеки, правила поводження біля водойм, укриття за сигналом повітряної тривоги та поведінка дітей у побуті.
Влітку є загроза отримання сонячного чи теплового удару. Слідкуйте, щоб ваша дитина ходила в головному уборі із козирком. Не дозволяйте дитині приймати сонячні ванни на пустий шлунок чи на дуже повний. Слідкуйте, щоб дитина перебувала у затінку якомога довший період часу. Не давайте засмагати після одинадцятої години ранку і до шістнадцятої години вечора. І навчіть дитину користуватись захисним кремом. Якщо з'являється у дитини слабкість, різка втома, запаморочення, головний біль, біль в ногах, нудота, блювання, шум у вухах, потьмарення в очах, посилене дихання, кровотеча з носа – це можуть бути тепловий або сонячний удар. В такому випадку треба охолодити дитину, напоїти, викликати швидку допомогу або звернутися негайно на приймальне відділення дитячої обласної лікарні.
Назад на українську землю з російської тюрми. На Кіровоградщину після трьох років полону повернувся двадцятип'ятирічний військовослужбовець Владислав Павлюченко. Після повномасштабного наступу росіян воїн обороняв Маріуполь у складі тридцять шостої бригади морської піхоти. Навесні двадцять другого року в ході ворожого штурму він потрапив у полон до окупантів. З неволі захисника звільнили дев'ятнадцятого квітня під час обміну військовополоненими. В рідному селі Млинок Онуфріївської громади герої зустріли батьки, рідний брат, сестри та односельці. Утворивши живий коридор, люди з квітами, короваями і українськими прапорами вітали бійця з поверненням додому. Далі на воїна очікує реабілітація. У Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні захисників. Близьких героїв зібрали біля храму Успіння Пресвятої Богородиці. Їм вручили державні нагороди за захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоєні посмертно їхнім рідним. Під час церемонії наголосили, що мужність і самопожертва захисників і захисниць України назавжди закарбовані в історії України. Так, нагороди присвоєно шістнадцятьом загиблим воїнам, зокрема одинадцятьом орден за мужність третього ступеня.
Крім цього, учасники заходу подякували рідним захисників за їхню активну громадську та волонтерську діяльність, яка вже одинадцять років війни є великою опорою в обороні України. За визначний вклад у здобуття Україною перемоги відзнаками орден матері бійця і Українська берегиня цього дня нагороджені матері і дружини загиблих українських героїв. Діти працівників прокуратури Кіровоградщини взяли участь у конкурсі талантів. У відомстві кажуть, що цей конкурс постійний і проводиться він щороку наприкінці навчального року. Зокрема, юні таланти демонстрували свої художні здібності, співали, танцювали, декламували вірші тощо. Керівник обласної прокуратури Ян Стрелюк привітав учасників, вручив їм солодкі подарунки та подяки за яскраві роботи та постановки.